Доброго біблійного ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 16 квітня, ми з вами продовжуємо великопісні читання книги Буття та книги Притчі Соломона. Починаємо з Буття. Після цих подій було слово Господнє до Авраама у видінні вночі і сказано: «Не бійся, Аврааме, я твій щит, нагорода твоя буде дуже велика». Авраам сказав: «Владико Господи, що ти даси мені? Я залишаюся бездітним, розпорядник у домі моєму цей Єлеазар із Дамаска. Єлизер із Дамаска. І сказав Авраам: ось ти не дав мені нащадка, і ось управитель мій, спадкоємець мій. І було слово Господа до нього, і сказано: не буде він твоїм спадкоємцем, але той, хто народиться з лона твого, буде твоїм спадкоємцем. І вивів його геть, і сказав йому: подивися на небо і порахуй зірки, якщо ти можеш порахувати їх. І сказав йому: стільки буде в тебе нащадків. Авраам повірив Господу, і він поставив йому це в праведність. І сказав йому: я Господь, який вивів тебе з Ура Халдейського, щоб дати тобі землю цю у володіння. Він сказав: Владико Господи, що я довідаю, що я буду володіти нею? Господь сказав йому: візьми мені трирічну телицю, трирічну козу, трирічного барана, горлицю і молодого голуба. Він взяв усіх їх, розсік їх навпіл і поклав одну частину навпроти другої, тільки птахів не розсік. І налетіли на трупи хижі птахи, але Авраам відганяв їх. Коли заходило сонце, міцний сон напав на Авраама, і ось напав на нього жах і морок великий. І сказав Господь Аврааму: знай, що нащадки твої будуть мандрівниками в землі не своїй, і поневолять їх, і будуть гнітити їх 400 років. Але я вчиню суд над народом, у якого вони будуть у неволі. Після цього вони вийдуть сюди з великим майном, а ти відійдеш до батьків твоїх у мирі і будеш похований у старості добрій. І переходимо до книги Притч. Вуста мудрих поширюють знання, а серце нерозумних не так. Жертва нечестивих мерзота перед Господом, а молитва праведних благоугодна йому. Мерзота перед Господом путь нечестивого, а того, хто йде шляхом правди, він любить. Зле покарання тому, хто ухиляється від путі, і той, хто ненавидить викриття, загине. Пекло і Аваддон відкриті перед Господом, тим більше серця синів людських. Не любить розпусний тих, хто викриває його, і до мудрих не піде. Веселе серце робить лице веселим, а при сердечній печалі дух занепадає. Серце розумного шукає знання, вуста ж дурних споживають глупство. Усі дні нещасного сумні, а в кого серце веселе, у того завжди бенкет. Краще небагато зі страхом Господнім, ніж великий скарб і при ньому тривога. Краще блюдо зелені і при ньому любов, ніж відгодований бик і при ньому ненависть. Запальна людина збуджує розбрат, а терпляча утишує незгоду. Шлях лінивого, як терновний плід, а путь праведних гладенька. На цьому це все. Бажаю вам Божого благословіння і до зустрічі вечором.